Речі, куди варто інвестувати своє життя людям останніх часів. Він тут дає в цьому тексті три заклики. Час близький, час короткий, тому ревно молися, щиро люби. І третє, він каже, жертовно служи. Ревно молися, щиро люби і жертовно служи. Ревно молися, близький всьому кінець, він починає, тому будьте мудрі і ревні у молитвах. Ревні. Якщо ви подивитеся в це слово в оригіналі, ви побачите в грецькій мові слово нефо, яке перекладається ще часто як тверезий. Бути тверезим. Апостол Петро каже і пов'язує тверезий розум з молитвою. Він каже, що молитва, вона здатна, має цю здатність витверезити людський розум. Молитва допомагає тобі почати ясно бачити, помітити ось цей прекрасний ліс навколо, помітити, що то, де ти рухаєшся, це ось це замкнене.